Христос народився. Він народився сьогодні у серці кожного з нас. Він народився дві тисячі двадцять три роки тому. І ми йдемо до Нього у смутку й радості. Ми несемо до Нього усі свої болі, усі свої думки, мрії і помисли. Наш цьогорічний вертеп так і називається «Дорога до Ісуса».
Як той білий ангел з неба прилетів, як летів по небу, звістку голосив. Люди, ви святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Люди, ви святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім Христос народився. Люди, ви святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Люди, ви святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва.
Ти дивись, сьогодні приоділася. Певно, на шопінгу в Коломиї була, ні?
Який в Коломиї шопінг? Дурню неотесаний. Шопінг в Мілані чи там в Парижі хоча б.
Так, бачу, вишиванку напялила. Фоткаться будеш, значить. А то я добре знаю, ця одежка тобі не до смаку.
Сильно вумний став, ти знаєш, що трапляється з тими, хто багато знає і не вміє при цьому держати язика за зубами.
Так що я? Даже спросить не можна.
Ладно, живи. Я приоділась у вот это все, тому що селфі робити надо. Он люд кудись гребе, значить, почва хороша. В такому ракурсі, в іншому, і вже для Фейсбука, Інсти, і навіть для Тіктоку лишиться. Ну надо же принимать участие у разных громадських мероприятиях. Не тільки з тобою яйцями по сімнадцять рубасів за штуку торгувати. Ну ти поняв.
О, ти, дівка, в мене мудра шпарівна. З тобою в одну діру залізеш, а з іншої вилізеш.
Усьо порішаєш, з усіма домовишся.
Ну да, корупція, вона така.
І ото наступають тобі на хвіст, наступають, а наступить не можуть.
Коханий, коли мені обрубають хвіст, а це хіба що в іншому житті, то тобі, перевертню, тут нічого робити буде, так що не ухмиляйся.
Та що? Спитати ж можна, а куди ж оце народ пре, не знаєш?
Куда, куда? До Божого сина кажуть.
І ти їм повірила?
Ну чо ти доколупуєшся? Мені надо фотки з народом, а народ зараз тут. Норм причина?
Та ні чорта.
Звали, звали, о, свої люди. Привітики, туса! Як насчет того, аби до свого вельми шановного товариства прийняли одного високодостойного чорта, себто мене. У мене пропозишн по ділу є. Там такі оборудочки назрівають, що оближешся. Грошики мож вилами загрібати. Ну, і ще тямка по координатах є. Скидуйте, що нужно, кому нужно. Ну, вам два рази об'яснять не треба. Пийте ж, пси. Ну, давайте, рішайте по-бистрому. А то в мене чартер в Кремль відправляється. Кухаря злили, а кашу комусь варити ж треба. І помішувати, бо підгорає. Коротше, десант з самого пекла.
Ми бачили усе, були ми в пеклі, ми дивом вирвались живими. Я молюся за всіх, хто зараз там, за тих, хто буде йти за ними, і ще за тих, хто згинув у борні, за тих, хто нас тепер боронить з неба. Навіки в серці ви, бо ви святі, велика випала на нас потреба.
Народжений Ісусе, диво з див, невинний непорочний Божий Сину, ти у світ цей жорстокий прийшов, у стаєнці, в убогій дитині. Ти на себе прийняв болі всі, незаслужені прикрі тривоги ми прийняли також. Я молюсь задля миру тобі, я молюся задля перемоги.
Діва Марія, де Христа діла, а меня, меня, аллилуйя, де Христа діла, понесла Христа в високі гори. А меня, меня, аллилуйя, високі гори, гори зломили, Христа не знайшли. Амінь, амінь, алілуя, Христа не знайшли.
Хвиля гір!